Отже, друзі, всім привіт! Вас вітає Сергій. За моєю стіно... за моєю спиною знаходиться ця хатина, яка є в описі. Цей будиночок ми купили з дружиною за одинадцять тисяч вісімсот тисяч доларів. Будиночок коштував п'ятнадцять тисяч доларів, але ми з хазяїном домовились, тому що хазяїну потрібні були терміново гроші, а гроші були у нас на руках, тому ми домовились на таку скидку. Також ріелторські послуги обійшлись нам в одну тисячу доларів. Та ми сплатили там невеличкий борг за комунальні послуги, здається, двісті доларів, плюс нотаріальні послуги з переоформлення документів п'ятнадцять тисяч гривень. Отже, так, друзі, в будинку є в нас вода, газ та електрика. Вже нічого не потрібно підключати, вже все є, тому що ці послуги зараз, ну, коштують, ми так дізнавалися, доволі таки недешево, особливо газ. Але в нас все є. Плюс до цього ми будемо ставити ще дров'яний котел. По поводу будинку, будинок почав будуватися з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та будувався там на протязі трьох-чотирьох років по документах. Будинок на сто сімнадцять квадратних метрів. Отже, вітаю вас та прошу за мною подивитися будиночок.
Отже, друзі, пішли подивимося на саме подвір'я та на самий будиночок. Подвір'я дуже велике, дуже шикарно, зараз все покажу. Саме подвір'я, дивіться, по документам вісім соток, сам двір. Двір повністю загорожений забором. Ну, територія просто нереальна. Дві двері, одна веде до котельні, одна в будинок. Тут навіси. Ну, один навіс, я думаю, залишити, облагоражу його. Тут також дуже багато місця. Це вікно, це вже я вставляв, он одне дістав. Так, пішли далі подивимося. Давайте зараз зайдемо спочатку до котельні. Це у нас буде тут котельня. двадцять один квадратний метр вона. Тут залишилось дуже-дуже-дуже багато речей від попередніх хазяїв, але я думаю, я все це зможу десь пристроїти або продати, щось залишу. Це на чердак. Поли тут дерев'яні, буду заливати. Це погріб у мене. Зараз опустимось, подивимось. Погріб тринадцять квадратних метрів. Світла поки що немає, але світло я згодом зроблю. Вибачаюсь, що так темненько видно. Але все зроблю, все буде добре та класно.
Поли, звичайно, заливати потрібно, тому що котел тут буде стояти. Пішли далі. Це вхід в сам будиночок. Бачите, от ще одні двері, треба буде думати, що з ними робити. Такий старенький лічильник електро. Пішли в самий будиночок. Двері довольно таки гарні. Так, це вітальня. Вітальня двадцять квадратних метрів. Такі обої старенькі, обої вже пообдирали, встигли пообдирати. Обої з дев'яностих. Пішли зараз подивимось на кухню. Кухонька. Кухонька доволі таки велика, вісімнадцять квадратних метрів. В принципі, навіть огромна. Тільки мені не подобаються всі труби, котел, оцей, що стоїть, все так. Поли також дерев'яні. Стелю треба буде підсилити О С Б, підшити, щоб нічого не обвалювалось, не падало на голову. Так, це ванна. Двері, я думаю, також переробити. Ванна кімната майже сімнадцять квадратних метрів. Тут роботи теж дуже-дуже-дуже багато буде. Потолок, думаю, пластиком буду робити, підшивати. Батько приїхав допомагати. Це ми будемо вікно робити, тому що в ванній без вікна, ну зовсім щось мені не подобається. Старі хазяї чомусь заклали вікно. Ну, але ми зробимо. Так, повертаємось до вітальні. Ще обзор вітальні, бачите, треба буде також підшивати потолок. Стіни буду шпаклювати. Це більш-менш нормальна кімната з нормальним ремонтом, тринадцять квадратних метрів, ми її дитячою називаємо. Тут, в принципі, багато що переробляти не будемо, тому що вона пошпакльована. В принципі, добре. Стеля також зроблена гіпсокартоном добре. Тільки поли, я думаю, трошки треба буде підняти, тому що я в прихожій також планую заливати. І там, щоб перепада не було, буду піднімати також. Так, ідемо до зали. Зала просто фантастична, друзі. тридцять один квадратний метр. Я таких зал, чесно, в своєму життю не бачив. Роботи, звичайно, дуже багато, але мені дуже вона подобається. Вона величезна просто. Поли дерев'яні, поли треба теж буде заливати. Спальня кімната одинадцять квадратних метрів, але я думаю, цього буде нам вдосталь. В принципі, доволі таки багато місця для спальні.
Ну, тут, думаю, пошпаклювати все, порівняти, потолок гіпсокартоном підшити. Давайте йдемо далі, подивимося ще на кабінет або гардеробна. Ну, ми ще не вирішили, що там буде. Тут щось попередні хазяї питались робити, але не доробили. Майже дев'ять квадратних метрів. Ну, тут голі стіни ще. Повністю голенькі стіни. Вікно теж я не розумію чому, але хазяї чогось заложили. Потолок треба буде підшивати однозначно. Вікно тут ставити однозначно. Отак от, друзі. Отак, отакий от величезний просто дім. Роботи дуже багато, але в принципі буду все робити самотужки. Дякую, друзі.
Отже, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. За моєю спиною зараз знаходиться ванна кімната, яку я показував в процесі відео. Зараз ми стоїмо в кухні. Всі кухні вже постелені теплі поли. Ванна зроблена майже повністю, ну, скажімо так, на дев'яносто відсотків. Шви затерті, також у ванні теплі поли, також теплі поли зробили в вітальні. Тому спостерігайте мої відео, я вам буду розповідати, що скільки коштувало нашій родині, як ми це робили, буду все знімати, викладувати. Тому підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі. Всім бажаю гарного дня.